Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні я поділюсь з вами своїми думками, чому важливо починати щось робити, починати діяти, незважаючи на те, що тобі страшно, ніяково або лінь. Але спочатку я хочу розповісти вам про вибір своєї локації. Нещодавно я обнаружила, що зараз осінь, і мені подобається ця пора року, тому що ще не холодно, але ти вже можеш накинути легеньку курточку, словом, балдьож. І я подумала, було б класно зняти відео з таким насиченим яскравим кольором, без цієї сірості, скучності і так далі. Я придумала сценарій, як я буду йти, підкидати ці листочки, але я нічого не робила для цього. Я абсолютно нічого не робила для цього. Мені потрібно було встати, поїхати в цей парк і зняти відео. Що я зробила? Нічого, тільки думала, як було б класно. Але зараз все ж таки я тут, і я думаю, основна лінія, яка буде витися через все це відео, це то, якщо у вас є мотивація, якщо у вас є бажання, просто робіть. Уже далі будете розбиратися з наслідками, але краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. Також ще одна показова історія була досить недавно. Якщо трішечки бекграунду, то я дуже довго займалась волейболом, займалась доволі професійно. Волейбол був великою частиною мого підліткового життя. І тут через 10 років я опиняюся в Литві. І як на мене, литовці – це супер-пупер ЗОЖ нація. Тут пропагандують спорт, тут дуже багато активності, багато площадок для пляжного волейболу. І тут в момент моєї соціалізації появляється додаток Joiner, де ти можеш створити івент та стати його учасником, заджойнитись. І я побачила, що хтось влаштовує пляжний волейбол. Я думаю, клас, прикольно. Ну я не знаю, що сталося, і я вписалася в цю двіжуху. Для мене це супер нетипово. Я людина, яка хоче сидіти в зоні свого комфорту якомога довше. Це класно, це тепло, це затишно, це без ризиків і так далі. І ось настає день Ікс, і я їду на місце збору. І що ви думаєте? Це були найкращі, ладно, одні з найкращих 2 годин в моєму житті. Я прийшла додому і розказую Нікіті: це було так класно, це було так супер, я хочу ще. І він каже: клас, все, молодець, ну чого ти раніше це не зробила, якщо ти так хотіла? А я ж то собі думаю, я втратила навик, погано буду комунікувати, якщо там будуть розмовляти англійською мовою. Не знаю, дуже маленька, я дуже товстенька, <laughs> все, що завгодно було в моїй голові. З часом я почала ходити на ці волейбольні івенти, але в останній із разів зібралась команда людей, які були початківцями, і це дуже сильно відчувалось. І якби я нічого не маю проти початківців, починайте. Але мені було страшно з ними грати. І за те, що вони не знали правила, і за те, що вони не знали, як рухатись, мені було страшно, тому що в один момент він летить з одної сторони, хтось летить з іншої сторони, і я думаю, йо-йо-йо, ні-ні-ні, окей, з мене досить, я не хочу в цьому брати участь, поїхала додому.
І коли я їхала, я подзвонила Нікіті і кажу: "Нікіта, це було так жахливо". І він мені каже: "Так створи сама івент та напиши, що це не для початківців, що тільки для людей, в яких є досвід ігри в волейбол". Я кажу: "Та ні, це так багато відповідальності, та й плюс в мене м'яча нема". І він каже: "Це єдина проблема?" Ну да, в мене нема м'яча, як я буду грати в волейбол? Я створюю івент, і мені потрібно, щоб хтось приніс м'яч. Так не хорошо робить. І він каже: "Давай купимо м'яч". Я кажу: "Ну ладно, давай там завтра поїдемо". Він каже: "Так навіщо їхати завтра? Поїхали сьогодні, поки магазин працює". Я мчусь додому з прекрасним настроєм, то що зараз ми поїдемо і купимо мені м'яч. Підібрала Нікіту, ми поїхали в Декатлон, і що ви думаєте? Я купила м'яч, я організувала івент, я зібрала людей, які дійсно вміють грати в волейбол, і ми проводили чудові ігри. І для цього потрібно було тільки купити м'яч. Розумієте, тільки купити м'яч потрібно у дуже багатьох ситуаціях. У цих двох історіях головне те, що потрібно почати щось робити. Потрібно йти до своєї цілі, до своєї мети, до того, що приносить вам задоволення. Очікування ідеального моменту – це тільки відмовка, відмовка, щоб не діяти, відмовка, щоб позбавити себе найкращого, відмовка просто, щоб жаліти себе і думати: о, в мене світло сіло, клас. Ну, я продовжу, тому що нас нічого не зупине. <laughs> Ладно, я жартую, але це дійсно дуже важливо, дуже важливо вірити в себе, діяти та не сумніватися в собі, пробувати. Якщо не виходить, ну не виходить, йдемо далі. Так само, як в моєму першому відео я думала про цю перестановку в кімнаті. 3 дня я зробила, побачила, що це ерунда, нащо я взагалі про це думала. Це просто шок. <laughs> Пишіть в коментарях ваші історії, можливо, когось вони надихнуть, а я кажу вам хорошого дня. Пока!